Можливості для випускників. Молоді, яка закінчила дев'ятий та одинадцятий клас, відкриті двері до дорослого життя. Уже зараз вони можуть розпочати опановувати той напрям спеціалізації, який стане їхнім фахом на трудовій ниві. Для цього у закладах створили всі умови для комфортного навчання.
У нас є відповідна матеріально-технічна база, у нас є база підприємств, які готові надати робочі місця. Практика, яка проводиться на базу підприємствах, вона оплачується. Навчання у нас безкоштовне, Наші є відповідна стипендія, є де проживати, якщо то іногородній. Набираємо ми в цьому році двісті п'ять осіб. Навчання триває три роки, якщо на базі дев'ятого класу, і на базі одинадцятого класу рік і шість місяців.
Втім, аби повноцінно навчити певного фаху випускників, потрібні не лише кваліфіковані фахівці, а й повноцінна матеріально-технічна база, аби по закінченню навчання молодь могла безперешкодно працювати та знати усі ази обраної професії.
Ми навчаємо практично ремонту, технічного обслуговування всіх діючих колісних транспортних засобів, починаючи від спецтехніки і закінчуючи легковими автомобілями. Є в нас дуже такий потужний, можна сказати, найкращий на Україні центр автомобільного сервісу, де сконцентровано все обладнання.
На ринку праці саме фахівці робітничих спеціальностей досить затребувані. Такі спеціальності, як токарна справа, металообробка, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних лініях, рихтувальник кузовів, слюсар по ремонту колісних транспортних засобів, майстер тепличного господарства та продавець продовольчих товарів приносять стабільний заробіток та безперешкодне працевлаштування.
Всі наші професії, вони, коли вже йдуть випускники на виробництво, вони дуже високооплачувані.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.